Новгород-Сіверська гімназія «Alma mater» Сіверського краю 1808-1918 року. Так називається книга, презентація якої відбулась в Державній гімназії імені Ушинського. Видання є результатом спільної праці політика Юрія Романовича Мірошниченка та краєзнавця-дослідника Анатолія Михайловича Федірка. Книга пропонує читачеві ознайомитись із історичним минулим Новгород-Сіверської чоловічої гімназії. У книзі подані архівні матеріали і документи з історії закладу, короткі дані про їх керманичів, вчителів, випускників, доповнене видання фотодокументами. Шкільна родина гімназії дуже тепло зустріла гостей концертом. Самі ж автори презентували результат праці.
Я дійсно дуже люблю свою школу, я дійсно дуже цікавлюсь її історією. Я дійсно дуже би хотів, щоб ця книга стала джерелом виховання і патріотичних почуттів, і любові до свого краю, до своєї школи моїх молодших вже братів, сестер, які сьогодні перейняли естафету життя нашого навчального закладу. Це книга, яка дає нам певний пантеон героїв, да? От тих людей, яких можна назвати героями в нашому з вами розумінні. Вони побудували, відстояли, передали своїм нащадкам оце надбання, оцю зірку освітню, просвітницьку, і тих людей, які навчалися. Крім того, є цікаві фотокартки.
Історія школи-інтернату завжди цікавила краєзнавця-дослідника Анатолія Федірка. Автор книги говорить, що, збираючи матеріали, працюючи над виданням, поставив мету, щоб книга стала поштовхом у подальшій науковій діяльності.
Спочатку це був історичний нарис, який ми намагались написати. Потім ще, ще, ще. Все-таки дійшли, що треба написати науково-популярне видання. Науково-популярне видання, щоб його читали і науковці, і вчителі в першу чергу, і молодь читала і пишалася цим навчальним закладом.
Присутній міський голова Сергій Пунтус привітав авторів з презентацією книги і вручив Юрію Романовичу диплом почесного громадянина міста Новгород-Сіверський. Ознайомитись з книгою, поспілкуватись з авторами на зустріч прийшли сіверяни, яким цікава історія рідного краю, а саме школи-інтернату.
На наш взгляд, книга удалась, замечательная, интересная, яркая, точно вот, ну, будет интересно всем.
Дуже добре, що є такі ентузіасти, які жертвують своїм власним часом, своїми якимись там коштами, своїм здоров'ям, бо над цим треба довго сидіти, і зберігають для Наступних поколінь дані, ну, в даному випадку про наш навчальний заклад, про місто, про район.
Горда тим, що презентація відбулася завдяки співпраці наставника і вихованця, тому що я вважаю, що Юрій Романович Мірошниченко, він перш за все є учнем Анатолія Михайловича, людина, яка дуже багато років присвятила питанню створення історії цього навчального закладу.
Всі бажаючі отримали книжки з підписами авторів. Книга «Новгород-Сіверська гімназія Alma mater Сіверського краю 1808-1918 років», наклад якої 3000 примірників, привабить всіх, кому не байдужа доля навчального закладу.